Поранених в зоні АТО бійців почали протезувати державним коштом. Відповідно до закону про реабілітацію інвалідів, хлопці самі можуть тепер обирати установу, де їм зроблять штучну кінцівку, та й сам виріб має відповідати їхнім особистим потребам. Утім, у реальному житті все виявилося зовсім інакше. Підприємства обирають не бійці, а виготовлені протези ламаються вже за два тижні. Більше знає Іван Воробйов. Боєць батальйону Азов Євген Ситенко вчиться робити свої перші кроки на штучній нозі. Харшо, бо час лучше. Він втратив ногу під час мінометного вогню у містечку Мар'їнка, що на Донеччині. Лікувався в Дніпропетровську. Протез бійцю зробили на київському протезному заводі. Але протезом Євген не задоволен. Військовий планує в майбутньому передавати бойовий досвід іншим. Для цього потрібен більш функціональний пристрій. А це Володимир Ганшев, як і Женя, хлопець втратив ногу під час мінометного обстрілу біля селища Садове, що на Донеччині. Протез бійцю зробили на тому ж заводі. Втім, за два тижні він зламався. Я проходив на ньому грубо говоря, около двох ніділь неінтенсивної ходьби. і вже каліни узіл. Мені зміняли, він став несправним. Чим бійці планують займатися, і який вони хочуть протези? В них не спитали про сучасні можливості протезування. Фахівці теж не розповіли. Скажуться хлопці. Чим я хочу займатися? Мене ніхто не спрашує. Тобто там вони виділили кошти. Сказала, от опридільна сума. Тобі там на протез. все, мені зділили протез. Ніякого вибора ніту. От бери, що є, і Ніхто не спрашивав, що я хочу, що я не хочу. Втім, у мінсос політики впевнені бійці самі обирають установу, в якій будуть протезуватися і замовляють той протез, який їм потрібен визначити на місці, який саме вузол, який саме протез, вам ніхто не зможе. Це можна буде робити тільки коли ви виберете вже підприємство. Прийдете туди і розкажете, що ви бачите, як своє життя в подальшому. Який протез зробити інваліду і чи сплатити його або ж ні? Вирішує спеціальна комісія при місу політики. А не вони розповідають бійці. Функціональний протез ноги сьогодні коштує більше 120 тисяч гривень. кажуть фахівці. Держава сплачує максимум 98 тисяч. Залізна нога Євгена та Володимира коштує ще менше. Сказали туди, то восімся тисячі Втім, ще у вересні міністр соціальної політики Людмила Денисова запевнила, всі учасники, а то, яким потрібно протезування, безкоштовно отримують штучну кінцівку, яку побажають. У нас держава фінансує протез, який потрібен той чи іншій людині, а не за 80 або за 120 тисяч гривень. Тобто, у нас є протези, які коштують 250 тисяч гривень. І ми такі протези робимо в окремих випадках. Максимальна сума на протез від держави для атошників може бути збільшена втричі, кажуть чиновники. Втім, хлопці обурені. Їм про це теж не розповіли. Куди кажуть, що можна перевищати в три рази. Чого не можна там поставити, допустимо, електронний або там ще якийсь, на якому ти зможеш вести нормальний образ життя. Хлопці розповідають, спілкувались з представником Мінсосполітики, Той пообіцяв розібратися, чому Євген та Володимир, а ще десятки, таких як вони бійців, не можуть отримати такі протези, які їм дійсно необхідні. Іван Багров Багрофмитро Понасенко спескор два